Щоденник ДДА, 20 травня. Третій крок. Ми віддаємо в руки вищої сили одні речі, не продовжуючи триматися за інші. Велика червона книга, сторінка 142. Вища сила і молитва згадуються в кроках і традиціях не просто так. Вони є частиною набутих нами навичок покладатися на ще когось або щось, замість того, щоб продовжувати компульсивно спиратися тільки на власні сили, як багато хто з нас навчився в дитинстві. Наша система переконань – це особистий вибір. Те, як або кому ми молимося, є його частиною. Від нас залежить навіть вирішувати, що таке молитва. На зібранні ми чуємо багато прикладів сили молитви. Ми дізнаємося, що це такий зв'язок, який може дати відповіді, коли ми боїмося, збентежені або потребуємо допомоги під час прийняття рішень. Молитва та медитація можуть нас заспокоїти, щоб ми могли відчути усвідомлений контакт зі своєю вищою силою. Коли ми звільняємося від проблем, кроки показують нам, як піклуватися про себе та одужувати від наслідків перенесеного в дитинстві. Але під час вибору того, що ми збираємося випустити з рук, ми все ще тримаємося за те, що може й далі тягнути нас донизу. Зв'язок із вищою силою допомагає нам зрозуміти, що ми не самотні й не беззахисні. Доручення їй наших проблем допомагає нам звільнитися від тягаря, який ми носимо із собою. Тепер у нас є віра і довіра до чогось більшого, ніж ми самі. Сьогодні я вирішую зробити молитву частиною свого щоденного ритуалу. Я бачу, яку користь може мені принести передоручення всіх своїх проблем вищій силі і прохання про те, щоб мені відкрився новий шлях.